Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом повітряного та дуже смачного салату, який називається наречена. І для його приготування нам потрібна приблизно ось така тарілка. Дно тарілки ми змащуємо майонезом трішечки, як показано на відео. Ложимо перший шар, це у нас копчена курочка, порізана на ось такий кубик. Зверху ми викладаємо мариновану цибульку і знову ось таким легким шаром майонезу покриваємо нашу курочку. Другий шар в нас іде відварена картопля. Ми її натираємо на крупній терці, трішечки солимо, перчимо і знову покриваємо майонезом. Наступний шар у нас будуть жовтки. Ми їх теж натираємо на крупній терці і знову змащуємо майонезом. І передостанній шар це ідуть плавлені сирочки. Їх потрібно 2 штучки, знову натираємо їх на крупній терці, рівномірно розподіляємо по всій площині та знову змащуємо майонезом. І останній шар це є білок. Гарнесенько натираємо його на крупній терці і салат готовий. Він виходить такий дуже ніжний, повітряний, смачний. Всім раджу його приготувати, адже він дуже легкий в приготуванні і дуже смачний. Всім смачного, до зустрічі, підписуйтесь на канал, дякую за увагу.